Ми з вами знаємо графіки деяких елементарних функцій. Виявляється, що за допомогою простих геометричних перетворень, паралельного перенесення, стиснення, розтягнення, симетрії відносно прямої, можна із цих графіків одержати графіки більш складних функцій. Подивимося, як залежить перетворення графіка від вигляду формули функції. Ось, наприклад, перший вигляд. Y дорівнює f від x плюс-мінус n, де n якесь число. Ми бачимо, що у цьому випадку значення функції відрізняється, даної функції відрізняється від значення функції y дорівнює f від x на n одиниць. Або якщо n додатнє, плюс n, значить більше буде, якщо n від'ємне, то мінус n, це буде менше значення. Це означає, що графік функції f від x нам треба просто паралельно перенести на n одиниць або догори, або донизу. Наприклад, розглянемо функцію y дорівнює f від x плюс три. Ось це плюс три означає, що графік функції f від x нам треба перенести на три одиниці догори. Беремо кожну точку, переносимо на три одиниці догори. Вершина цієї кривої. Раз, два, три. Перейде в цю точку. Далі ось ця точка. Раз, два, три. Перейде в цю точку. Ось ця точка. Раз, два, три. Ось у цю точку. Звідси. Раз, два, три. Так, і можемо побудувати нову криву. Ось це в нас буде графік функції f від x плюс три. Якщо ми візьмемо е, функцію f від x відняти три, то необхідно графік функції f від x паралельно перенести на три одиниці донизу. Ось ця точка перейде раз, два, три у цю точку. Раз, два, три донизу. Так само тут. Так само цю точку. І можемо будувати графік уже нової функції. Це буде f від x мінус три. Розглянемо, як із функції y дорівнює f від x одержати графік функції y дорівнює f від x плюс мінус m.
Наприклад, y дорівнює f від x мінус три. Ось це мінус три означає, що ми переносимо графік функції f від x на три одиниці вправо. Зверніть увагу. Тобто, що це означає? Ось цю точку переносимо на три одиниці вправо. Раз, два, три. Вона перетворюється сюди. Ця точка. Раз, два, три. Сюди. Оцю точку, оцю. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Таким чином ми можемо провести новий графік. Ось такий, такий буде. Якщо хочемо побудувати графік функції f від x плюс три, то в цьому випадку графік функції y дорівнює f від x треба перенести вліво на три одиниці. Раз, два, три. Перенесемо основні точки вліво. Раз, два, три. Оцю точку. Раз, два, три. Раз, два, три. І цю. Раз, два, три. І можемо провести криву через ці точки.